Господи, святий, живи в душі мої, завжди мене навчай, веди небесний край. Алілуя, хай звучить тобі хвала, алілуя, алілуя, тебе славить вічно буду я.
Недели, слава Богу, пошли дожди.
Слава Богу.
Вот. И насобирали очень много грибов.
Слава Ісусу.
Майські гриби.
Очень, очень, очень много. Очень много.
Каких?
Слава.
Поэтому кому надо, лисичек.
Каких грибов? Тысяча?
Да, кому надо, я выдам.
Чуть-чуть там на супчик.
Можно.
Да, слава Богу.
Поэтому слава Богу.
Слава Богу.
За те, що ви нас, за нас молитесь. Я дякую, ви від Бога, те же саме ваша церква. Я дякую всім. І я можу сказати одне, те, що а, десятину збирає церква, я вибачаюсь, ми з Вовою, ми воєнна сім'я.
І ви від Бога.
Помогли ви, помогли всі. То есть у нас, нам негде жить, нас приютили. И я могу сказать, то, что вы все собираете десятину, я могу сказать, наша семья десятину от того, что мы имеем, оставляет себе и отдает церкви то, что у нас есть. Я благодарна Богу за те, що ви допомагаєте і за все.
Церкву, що ми молимося за нього, все. Вислав мені поэтому, побачила фотографії, дійсно, який він був отакий непутьовий, зараз він поправлений, гарний, здоровий. Каже, в мене нічого не болить, я дуже рад, радий, що я пішов на війну.
Слава Богу.
И они готовы защищать нашу Родину. Помолимся за них. За Андрея, Игоря, Вадима, Михайла, Олександра, Євгена, Олега, Женю, Андрія, Івана, Дмитра, Дениса, Володимира, Константина, В'ячеслава, Олександра, Валентина, Вадима, Сергія, Володимира, Олександра, Сергія, Віктора, Андрія, В'ячеслава.
Івана, Дмитра, Дениса, Володимира, Костянтина, В'ячеслава, Олександра, Валентина, Вадима, Сергія, Володимира, Олександра, Сергія, Віктора, Андрія, В'ячеслава, Владислава, Арсена, Володимира.
Ради Господа Ісуса Христа, ради пам'яті про те, що Він зробив, християни всього світу освятили перший день тижня і зробили його вихідним.
Ісус Христос взяв хліб, благословив. Папочка любий, папочка нашого Господа, папочка наш. Ми щиро дякуємо Тобі за Сина Твого, якого Ти послав, щоб Він помер за наші гріхи. Сина тіло Твого було поломане за нас. І ми зараз просимо освяти цей хліб. Ти наша їжа, Ти наше питво, Ти наш шлях до неба. Любимо Тебе, дякую Тобі, наш Господь Ісус. Амінь. Амінь. вісімнадцять років, як ви хотіли? Ну, через тридцять, да. тридцять, вісімнадцять. Так молоденький, так молоденький.
Щоб ясне сонечко світило, і Бог усіх благословляв, і ангел твій охоронитель.
Така підтримка, ви сім'я. І з багатьма вже ми тут багато років спілкуємося як от однією сім'єю. І дуже відчувається ваша підтримка. І я дуже дякую за поздравлення і будьте всі щасливі.